Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам загадати загадку.
Попищали, попищали, дружньо проса подзюбали і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ці клубочки то курчата. Порозбіглися і заблукали курчата у високій траві, а мама квочка дуже хвилюється за них. Давайте послухаємо віршем Катерини Перелісної «Курка і курчата». Ой, ходила курочка по двору, то водила курочка дітвору, а то все курчатки ще й малі, от такі завбіжки від землі.
Скажіть мені, будь ласка, де ходила курочка? Так, по двору. Молодці. Кого водила курочка? Дітвору. Добре. Які курчатка? Так, завбільшки від землі. Які ви в мене розумнички. Давайте розглянемо, як виглядають курчата. Маленькі жовтенькі. А скільки курчаток? Багато. Якого вони кольору? Жовтого кольору. А що є в курчаток, дітки? Дзьобик, очі та лапки. І тулуб. А якої форми голова та тулуб у курчаток? Круглої форми. Які ви в мене розумнички! Дітки, ось таких ось курчаток я вам пропоную сьогодні намалювати. Але спочатку давайте перепочинемо. Ну, ми з вами дуже довго розповідь слухали. Довго слухали, малята. Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись. Раз присіли, другий встали, пострибали, пострибали і на хвильку зупинились. Вдих глибокий, раз, два, три, слухать знову, почали. Дітки, для роботи нам потрібна ось така в мене клейоночка є, так, щоб ми, щоб в нас було з вами все чистенько, так? Аркуш білого паперу, серветочка звичайна, також серветочка для пензлика, нерозливайка з водичкою, фарби жовтого, помаранчевого, чорного, зелених кольорів, наш пензлик і, звісно, наш гарний настрій. Малювати ми, дітки, почнемо спочатку з великих кругів. Нам потрібно Набрати жовту фарбу. Тримаємо наш пензлик правильно. І малюємо спочатку велике коло. Та розмальовуємо його. Ось так. Є. Тепер зробимо голівку. Менше, менший круг намалюємо. Це буде голівка нашого курчатка. Ось, один вже є в нас курчатко, так? І намалюємо ще одного його друга, так? Товариша. Розмалюємо наш круг. Та менший круг малюємо. Ось так. Це буде голівка курчатка. Дітки, зверніть увагу, що одне курчатко дивиться куди праворуч, а одне ліворуч голівка повернута. Вірно, тепер моємо наш пензлик та намалюємо маленький дзьобик, ось такий трикутничок. Ось так. Та ще один трикутничок намалюємо. Ось так. Та намалюємо лапки. Ось так, подивіться, які вже в нас гарненькі вони виходять. Тепер, дітки, змочуємо наш пензлик, вмакуємо ворсу в серветку та намалюємо оченятка. Маленькі-маленькі, чорненькі. Ось так. Одному намалювали і товаришу. Є, миємо наш пензлик, ставимо в домівку, беремо серветочку, ось так її скомкали і макаємо в зелену фарбу. Це в нас буде наша травичка, бо наші курчатка дуже люблять пастися де, дітки? Так, гулятися і щипати травичку. Ось так, дітки, подивіться, як у нас гарно з вами вийшло.
Так, кладемо на клейоночку. Дітки, ось ми сьогодні з мамою намалювали курчаток маленьких. А ви спробуйте вдома самі намалювати і надіслати нам. У вас обов'язково все вийде, бо ви в нас розумнички. До нових зустрічей!